Тестую разом з вами. Він ріже абсолютно мерзле сало. Да. Оце, оце реально, дівчата, вещи, хлопці. Просто гляньте. Мерзле. Мерзле сало. Воно ще в льодові. Дивіться. То і, хлопці, хочу вам презентувати в якості подарункового варіанту, в якості подарунку, в якості ідеї. І, до речі, даю зразу посилання на сайт. На, по цьому посиланню отакі ножі коштують дуже-дуже-дуже по приємній ціні. Це в мене кричить курка, на самом деле. То не жаба. Так ось, вона теж хвалить. Е, такі ножі підходять для використання для дому. Вони надміцні, надгострі. Зараз все покажу. Хотіла б е, визначити окремо пакування, просто бомбезне, з фірмовим е, емблемкою. Є ось така закльопка, і можна його вішати. Дуже зручний, дуже класний, виглядає нереально гарно. Є ось такі штуки пластмасові, щоб ніде він нічого по дорозі. Є палець, ой, виямка для пальця, щоб було зручно держати, нікуди він не дівся. І дерев'яна ручка, щоб не їздили руки.